Поїхали зі мною в Вінницю на два дні, ну, може, трохи довше. Де ми можемо встигнути пробігти і що можемо встигнути побачити? Рухаємось на трамвайчику, перше, що роздивляємось, будівлі. У міста одразу відчувається своя класна атмосфера. Перша локація. Роздивляємось будівлю психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. При вході дуже гарна автентична плитка кінця дев'ятнадцятого століття. Да-да, звертаємо увагу, що в нас під ногами. На стінах розпис Гігієя, Панацея і Асклепій. Масивні стіни круто тяжіють навколо, але створюють цікаве відчуття в просторі. Арки підтримують перекриття і тебе заразом, наче ти в надійному сховищі. Загалом ансамбль цих будівель наче тримає на собі всю вагу часу. І роздивлятись оздоблення фасадів дуже цікаво, приходьте сюди з кавою. Ідучи до виходу парку, ми зустріли жінку, яка якось підібрала пташеня сойки, якийсь час піклувалась про нього і тепер хотіла випустити, але плакала, бо не могла попрощатись. Бажання людини врятувати життя пташки – це клас. Потім моя вінницька гідка гідеса повезла мене трамваєм далі. Незаміжня, гарна, розумна вогняна жінка. Шарить за Вінницю, проводить найкращі екскурсії. Гля, як гарно контрастує чорний і червоний. Та після психоневрологічного диспансеру ми пішли в рожеве пити бабл ті в бегемоті. За допомогою цієї шайтан-машини нам готували смаколики. Тут була велика кількість напоїв з різними смаками і кульками, що лопаються. І десерти моті гарні і смачнючі. Спроба номер один – правильно відкрити і пити бабл ті. Ну просто ж треба було проштрикнути, обляпуватись не обов'язково. Взяла подружкин стакан для другої спроби. Знов відкривала так, наче мала намір когось вбить, обляпалася ще більше. Жінки напились модних чаїв і відправились в шошо. Магазинчик, де повно різної необхідної краси. Прикраси з камінням, підвісками, лунницями, вироби з різних матеріалів, металу, натхненні різними епохами та культурами, виконані українськими майстрами в різноманітних техніках. Тішусь, що такі прикраси, як то кажуть, в тренді. Ось побачила чудові мальовки для діток, для яких діток і для дорослих, силянки, гердани, ну краса. Далі за планом хотіли посьорбати смачної їжі, тому вона відвела мене в раменну, базово запитала про мої вподобання і все замовила за мене, бо я не шарю в этой темі. Упакувалась надійно в фартушок і від душі посмакувала найсмачнішим раменом. Було дуже смачно і поживно, те, що треба перед вечірнім походом по вінницьких барах. Першим був бар «Радіація», де ми хотіли трошечки поспілкуватись, випити по декілька смачних коктейльчиків, але не більше, бо наступний день хотілося продовжити зі світлою головою, тим паче, що на нас чекала faina_zdybanka, де майстри виставляють і показують свої найкращі роботи. Десятки брендів і виробників з усієї України. Атмосфера ярмарку, безліч корисних і цікавих речей, сувеніри, прикраси, парфуми, сумочки та одяг, книги, предмети інтер'єру, а також, звісно, їжа. А до неї, наприклад, найгостріші в світі соуси. Ми все перевірили, продегустували і спробували. Нашим незмінним транспортом, вінницьким трамвайчиком, продовжили гуляти містом. І так склались зірки, що потрапили ми до наступного барчику – бюро. Якась своя вінницька окрема атмосфера тут. Всі зайняті своїми справами, але буквально всі одне одного знають, пересікаються і спілкуються. Ще по два смачних коктейлі, і ось жінки танцюють під поливалками. Освіжались як могли, ні про що не шкодували, прямували додому. Наступні кадри – це читерська вставка з мого весняного приїзду до Вінниці.
Гарна водонапірна вежа, збудована понад сто років тому, красується на Європейській площі. Чимчикуєш сходами, роздивляєшся вежу зсередини, а разом з тобою йде працівник музею. Занурював в історію міста і радив видертись повище, бо там гарний краєвид на місто. Споглядати з верхнього поверху було дійсно приємно. І паралельно слухати цікаве і трохи спілкуватись. Ці безпекові заходи схожі мені на якесь надійне павутиння і трішечки нагадали про шибарі. Мені було приємно знаходитись у Вінниці, маю велике бажання досліджувати її і далі. Кожна моя подорож містами і селами України має на меті познайомитись з новим місцем, відчути атмосферу і дізнатися щось нове. Хороша компанія – це приємний бонус, але опціонально, бо досліджувати можна і самій. Все, ми набігались, пішли дивитись фільмець. А вам дякую за те, що прогулялись з нами. Кавою, томатним соком з булочкою можете пригостити за посиланням в шапці. Всіх цьом, зустрінемось в Чернігові.